Добрий день. Посилочка з Рокитного, і попросили розпаковочку. Давай зробимо. Що тут у нас за розпаковка? Що нам тут заховали? Тікс. Як на мене, поки що абсолютно звичайний матеріал. Алюміньке. Свинець. Свинець, свинець. А що ж тут? Тут у нас якісь ніхроми. Щось замотано в фольгу. А, радіодетальки, бачите?
Алло.
Покажу.
Да.
Є прийомне, є трошки імпорт. Зараз переберемо, все зробимо. Мідяшка. Плата розібрана голенька. І, в принципі, все. Ну, звичайний алюміній. Тобто, в принципі, звичайна посилка із максимально стандартними матеріалами. Е, Будемо чесними, хочеться розпаковувати вже щось таке більш прикольне, да? Коли попадається якийсь цікавий матеріал. Але якщо ви просите розпаковку вашої посилочки і у вас звичайні матеріали, то ми також зробимо, тому що це наша робота. І прохання клієнта для нас, можна сказати, закон, але вибачте, не завжди виходить розпакувати ваші посилки, тому що бувають ситуації, що, наприклад, е, мене немає. І на відео ніхто ж не буде інший зніматися. Е, тому що не всі хочуть. Так що прошу віднестись з розумінням, інколи у нас не виходить розпакувати вашу посилку на відео. А взагалі дякую кожному за посилочку, чекаємо наступних ваших посилочок і м- з найкращими побажаннями до вас.